Чисті руки, чисте сумління, ми українці, нам є чим пишатись, те, що посіємо, будемо жати. На полотні, що предками виткане, пишемо долю новими нитками. Ліс зеленіє на місці руїни, ми президенти своєї країни.
Рій, рівняйсь, струн, рій по місцях, стій! Добрий день вам, люди добрі! Привіт, браття по змаганню! Щирі вам від нас вітання! Вас вітає рій Славутської міської ради, курені імені Андрія Дорошенка! Душу Богові, життя Україні! Наш заповіт! Традиції зберігати, батьків шанувати, честю роду дорожити, Україні служити!
Символ нашого рою – крила.
Мужність, мудрість та сила волі.
Ми нащадки великої сили, що має орлиної крила. Ми віримо, мріємо, йдемо вперед. Ми нащадки великої сили, що мають у серці орлиної крила. Ми віримо, мріємо, йдемо вперед. Нам не зупинити свободи політ.
Наш рій об'єднаний спільною метою – вдосконалювати навички, щоб стати на захист своєї батьківщини.
Слава Україні! Слава нації! І кожному відоме продовження.
Чорні брови, рідні очі, я вишиваних бачу й серед ночі. Рідна кров, всі калини, тече Дніпром, як венами країни. Дякую, мам, дякую, тат, що пустили в світ сміливих хлопців та дівчат, що наперекір сумнівним теоріям дядька Фрейда вчителі рядки пророка писали.
На серці крейдою. Дякую, що в цій країні щебечуть на солов'їні в час, коли навіть круки відлітають в теплі краї. Ми проросли із чорноземів, бо кохалися у збіжжі в Сімферополі, в Хмельницькому, в Донецьку й Запоріжжі.
Вільні народи вільної країни. Ми повинні боротися, і ми переможемо. Слава Україні!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні градом, ні танком вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Безсонні ночі.
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Сумний суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, галійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуля дике поле, ворог силиться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитись?
Повертаючись додому у звільнені свої міста, ми не забудемо ніколи, убивцям прощення нема. Захистимо нашу країну, прославимо на всі віка. Ти будеш вільна, Україно, ти будеш сильна і жива.
Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький має запах кохання й честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-опліч, один за одного, ми сила непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. В нас відкриті очі, ми у темряві знайдемо сонце і коханням зігріємось разом. В них є крики злості, а ми гучно несемо правду, бо ми всі незламні. Попри все, давайте разом здіймемо погляд до неба. Воно чує нас, як ніколи, нашу Україну ми жовто-блакитним сяйвом захищаємо кожну хвилину. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.